Живемо, і люди живуть, але чекаємо на перемогу, і щоб з перемогою вже була відбудова. Нам треба школа, дитячий садок, щоб люди поверталися.
Ну, так, щоб люди поверталися, були для дітей.
Да, так. Для дітей умов, так.
Під приємно.
Ну, а щоб були умови для дітей, треба, щоб було безпечно. Да. Щоб закінчилась ця клята війна, де вона взялася. Село зруйноване практично повністю, на дев'яносто п'ять відсотків. Інфраструктура взагалі в нас вся зруйнована, школа демонтована ще в двадцять третьому році, приміщення старостинського округу також демонтовано у дві тисячі двадцять третьому році, садочок ще не демонтований, але він також зруйнований, сільський будинок культури зруйнований, також не демонтований. Але надіємося, що почнуть роботи в цьому році. У правій частині села там є водопостачання на даний час, там людям подається вода, а в лівій частині села немає, але ведуться відновлювальні роботи, буде новий водогін у нас. На даний час демонтують будинки і потихеньку почали у правій частині села вже робити фундаменти, а потім будуть будувати будинки.
Ми прожили тут сорок років. Діти, троє дітей виросли в цьому будинку. Ну, прийшла війна і наробила біди. І що ж зробиш? Виїжджали ми, рік прожили на Хмельниччині, приютили люди добрі нас. Так що люди вертаються потрошки, потрошки, ось на літо більше діток вернуться, школи закінчать і вертаються додому. Все одно рідне є своє рідне. Обіцяють, гарний буде будинок. Ну, надіємося, що колись відбудують.
В нас наразі запущена вже друга хвиля будівництва. Це близько трьохсот будинків відновлюється. На стадії П проекту, виготовлення проекту, це у нас школа, дитячий садок. Виготовлені проекти вже на будівництво центру безпеки та амбулаторії. А в рамках «Пліч-опліч» ми саме в Чорнобаївці, це перший, перший об'єкт, який ми будемо в рамках програми «Пліч-опліч» відновлювати. Прямим влучанням в дах був, був зруйнований дах і на другому поверсі одна квартира. Наразі проведено, складено дефектний акт і акт обстеження складено на цей будинок. За домовленістю з нашими партнерами Меджибізькою територіальною громадою, вони готові нам передати е, субвенцію для відновлення цього будинку. Це чудово, що є така програма. Ми не тільки надіємося на співпрацю в рамках фінансування або фінансової допомоги, але це і культурні зв'язки, це спортивні, спортивні змагання, ну і різного штину е, обмін досвідом.